шістсот вісімдесят п'ятому році помер пфальцький курфюрст Карл з роду Віттельсбахів. Його сестра Єлизавета Шарлотта була одружена з герцогом Орлеанським, братом французького короля Людовіка чотирнадцятого. На цій підставі Франція почала претендувати на більшу частину Пфальцу. Закріплення Франції у Пфальці означало її різке посилення у Центральній Європі. Проти цього виступило багато європейських держав, які склали у тисяча шістсот вісімдесят шостому році антифранцузьку Аугсбурзьку лігу. У вересні тисяча шістсот вісімдесят восьмого року Людовік чотирнадцятий наважився ввести свої війська у Пфальц, що послугувало приводом для початку війни. Бойові дії охопили області Німеччини, Іспанії та Нідерландів. Франція організувала експедицію до Ірландії для підтримки антианглійського повстання тисяча шістсот вісімдесят восьмого — тисяча шістсот дев'яносто першого років. Бойові дії на морі доходили до берегів Америки. На суші французька армія здобула низку великих перемог під Флерюсом першого липня тисяча шістсот дев'яностого року, поблизу Стенкеркена на, на третє серпня тисяча шістсот дев'яносто другого року, поблизу Нервіндена двадцять дев'ятого липня тисяча шістсот дев'яносто третього року. Однак об'єднаний англо-голландський флот завдав поразки французьким морякам поблизу мису Агла Хоги двадцять дев'ятого травня тисяча шістсот дев'яносто другого року. На території Північної Америки воєнні дії тривали у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому — тисяча шістсот дев'яносто сьомому роках між Англією, де на той час правив король Вільгельм третій Оранський, і Францією. В англомовній літературі американська частина війни за Пфальцьку спадщину отримала назву війни короля Вільгельма на честь чинного на той час короля Вільгельма третього Оранського. У бойові дії було втягнуто французьких поселенців Канади і британських колоністів Нової Англії, а також їхніх індіанських союзників. Індіанці в цілому підтримували французів. Війна складалася із кровопролитних та малорезультативних рейдів французьких та англійських колоністів, що боролися головним чином за контроль над торгівлею хутром з індіанцями та районами риболовлі навколо Акадії, нині Нова Шотландія і Ньюфаундленду. Англійці захопили Порт Роял в Акадії, але їм не вдалося узяти Квебек.
Французи під командуванням графа де Фронтенака успішно діяли у битві під Скенектаді поблизу Нью-Йорка, проте не змогли заволодіти Бостоном. Війна завершилась Рейсвейською мирною угодою. Основою для договору стало положення про те, що все має повернутися до кордонів, встановлених Німвегенськими мирними договорами тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року. Франція повернула Священній Римській імперії Фрайбург, Брайзах на Рейні та Філіпсбург, але втримала Страсбург. З іншого боку, Франція отримала Сан-Домінго і повернула собі Пондісеррі, заплативши сполученим провінціям шістнадцять тисяч і Нову Шотландію, у той час як Іспанія отримала назад Каталонію і прикордонні фортеці Монс, Люксембург та Кортрейк. Герцогство Лотар... Лотарингія, яке багато років перебувало під владою Франції, знову отримало незалежність, і на його чолі став Леопольд Йосиф Карл, онук Карла четвертого. Голландцям було дозволено тримати гарнізони в деяких ключових фортецях іспанських Нідерландів, включаючи Намюр та Іпр. Людовик визнав Вільгельма королем Англії і зобов'язався більше не підтримувати претензії на англійський трон Якова Другого. Також Людовик зобов'язався припинити втручання у справи Кельну, що був одним з вибірників імператора Священної Римської імперії, і відмовитись від претензій на деякі землі Курпфальца. Дізна... Дослідник історії. До побачення!